Ми їдемо за дівчатами, веселою компанією.
Годинка в нас лишилась.
Да, Джаз?
Дороги. З джазом.
Який ти гарний хлопчисько.
Він чемний, ми зупинялися, він навіть покакав по дорозі. Ну, не по дорозі, на заправці, на травичці.
В машині ще нічого не робив. Правда? Правда. Який гарний хлопчик.
Я теж так буду робити.
Все. Джаз зайняв всі три сідушки. Дівчатам не буде де. Будуть бігти слідом за машиною.
Що, мама, приїхали за дівками? Джазота, Джаз. Приїхали за дівками? Ідемо водоспад тобі покажемо. Ідемо? 10 днів наші дівчата тут пробули. Таке відчуття, ніби ми. А води більше, дивись, ніж минулого разу. Налило. Що там? Ну, блін, прохладно, да. Що там? Що там? Водичку тече? Да? Джаз?
Звідки я знаю, що там?
А там теж, дивись, звідти теж вода тече. Що, все нове?
Ну да, нові запахи, знаєш, які запахи нові?
Понятно, ліс. А, точно не туди. Пригоди Джаза! Пригоди Джаза в Карпатах. Да.
В смислі, що це ви його привезли сюди?
Привіт. А Злата де?
Злата вмивається.
Він грязний. Грязний може бути трохи. Пізнав Яну чи ні? Пізнав, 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 пізнав. Він такий файненький.
Каже, ми ще до водоспаду не дійшли, то він
Ми ще до водоспада треба сходити. Щоб він морду туди вмочив, пра?
100%.
Маленький. <laughs> Впізнав. Впізнав хазяйку. Да.
Виїхали з ним погулять.
Він дуже чемно їхав. От що на диво, дуже чемно він їхав.
Короче, виїхали з ним погулять.
Він не рвався, він не втікав.
Що Тимур?
Він їхав тільки тоді, коли ми зупинялися. Ходи, ходи.
Дивись, там цікавіше. Там прикольніше. Везем дівчат додому. Як їхали туди, нагледіли таке, от Яна примітила, дуже старе кладовище. Цікаве, тут всякі фігури видно, дуже старе. Дівчата там попереду шукають вхід.
Польща в рамках проекту збереження земель спадщини.
Ходи подивимося. Джаз, ходи подивимося.
Польське кладовище 1890.
Воно було в складі Польщі було в той час. Але, типу,
Такі старі хрести, фігури.
19-го року. Я.
19 століття, кладовище кінця 19-го, напевно. Може й а? Початку 20-го століття. Ну. Яна вже побрела вперед. А там в долині село, так прикольно внизу. Воно вживу круче виглядає, звичайно.